Вітаю, друзі! З вами пастор Василь, ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу коротко поговорити з вами про наступ українських збройних сил на Курську область. Третій день наступу, який можна назвати цілком успішним і який став справжнім шоком і потужним ударом по самих росіянах і по їхніх збройних силах. А чи ви знали, що про цей наступ я записав відео ще п'ять місяців тому назад, і воно так і називалося «Удар, який шокує росіян». Це відео було записано на основі пророчого сну, і я в цьому відео ним поділився. І ви можете зайти на канал і переглянути його. Але сьогодні не про сам наступ і не про сам цей удар, а про одну цікаву деталь, яку я почув буквально вчора. Виявляється, наші західні партнери, американська адміністрація також нічого не знала про цей удар, який запланувала Україна. І тому, можливо, цей удар і цей наступ став таким успішним. Як кажуть, менше знаєш, довше живеш. Тому, друзі, я це ще раз підтверджує ті тези мої про те, що так звані наші західні партнери, в першу чергу адміністрація Байдена Харріс, завжди вони грали, як я говорив, на стороні наших ворогів, роблячи вигляд, що вони рятують Україну. Але, як кажуть, Бог посміяний не буває. Що посіють, те і пожнуть. А нам потрібно бути більш уважнішим і довіряти лише самому Богу і самим собі. Дякую всім вам. До побачення.